Після затримання польські органи, як правило, депортують пособників, які є громадянами третіх країн. Уряд праці після здійснення перевірки може вимагати повернути вже виплачену гуманітарну допомогу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Українців змусять повернути гроші, які їм надали, якщо виявлять, що були махінації. Про це заявляє чеська сторона, і ми зараз про це поговоримо. Я вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Дякую. Махінації з гуманітарною допомогою. Як українці в Чехії будуть карати, якщо виявлять, що таке було. Ну, дивіться, махінація полягає в тому, що, наприклад, якщо вже є українські біженці на території Чехії, і до них приїжджають ще їхні друзі, знайомі, родичі, живуть разом з ними, то вони вже не мають такого права отримувати додаткову допомогу. А, звичайно, багато хто приїхав і хоче отримувати також допомогу. Але якщо вони живуть з тими біженцями, які вже її отримують, такого права не мають. Українські біженці мають вказувати правдиву інформацію при поданні заявки на гуманітарну допомогу. Як зазначили в організації ІОМ, в разі махінацій з гуманітарною допомогою українців можуть змусити повернути вже виплачені гроші. Йдеться, зокрема, про спільне проживання з новоприбулими в Чехію родичами. Відповідно до закону, біженці зобов'язані повідомляти Міністерство праці про це. Близьких родичів, які тільки приїхали в Чехію та також отримали візу тимчасового захисту, треба подавати в своїй заявці на гуманітарну допомогу. Йдеться про випадки, коли вони живуть з ними. Доходи та майно іноземців з візою тимчасового захисту, які проживають разом і спільно покривають витрати на життєві потреби, оцінюються в одній заявці на отримання гуманітарної допомоги, підкреслюють в організації. Тобто робити новоприбулим родичам, які живуть разом з вами, окрему заявку для отримання пільгової більшої виплати заборонено у випадку, якщо особа приховує факт спільного проживання з новоприбулими членами своєї родини. Уряд праці після здійснення перевірки може вимагати повернути вже виплачену гуманітарну допомогу. Це правило, до речі, розповсюджується і на новоприбулих дітей. Також Міністерство праці потрібно повідомляти, якщо родич переїхав у випадку розлучення або смерті. Це також впливає на розмір гуманітарної допомоги. І тут, до речі, в цьому повідомленні нагадується, раніше кримінальний розшук звинуватив у шахрайстві 52-річного чоловіка з чеського міста Рокіцана. За даними слідства, він фактично розміщував українських біженців та отримував гроші від держави. Загалом він заробив майже 2 мільйони крон на ось такому розміщенні. І я впевнений, що після отаких дій різних діячів, псевдобізнесменів, приймаються відповідні рішення, закони, і це прикручується. Отже, друзі, якщо ви приїжджаєте в Чехію і живете разом зі своїми родичами, тобто економлячи на квартирі, на будинку, на винаймі житла, економити там на харчах, то вам це треба буде вказувати при подачі на гуманітарну допомогу. Будь ласка, робіть це так, щоб не отримати потім в майбутньому проблем. Ще одною цікавою інформацією хочу поділитися вже з польської сторони і Державної прикордонної служби Польщі Стражі Гранічної, яка повідомляє, що з початку року до жовтня місяця 2024 року 195 українців було затримано на допомозі в нелегальній переправі. І, до речі, в більшості випадків це нелегальна переправа з Білорусі в Польщу, а потім далі в дальнішому і на Німеччину або на інші країни. У прикордонній службі Польщі також повідомили, що за таку діяльність в цьому році було арештовано 38 громадян України. Після затримання польські органи, як правило, депортують пособників, які є громадянами третіх країн. Як би там не було, ми поки що в Польщі вважаємося громадянами третіх країн. Я про це також не один раз говорив, що якщо ви будете займатися нелегальною міграцією, допомогою в нелегальній переправленні і тому подібне, вам загрожує депортація. Крім депортації, може загрожувати і ув'язнення. У частині випадків щодо них також застосовується тимчасовий арешт на 3 місяці. І ось в такому випадку або за тяжкі кримінальні злочини Польща депортує українців до себе додому. Ну, бо в інших випадках українців не депортують, я вже також про це не один раз говорив. Але ось в нелегальній міграції, допомозі нелегальній міграції, якісь кримінальні злочини, Польща приймає рішення про депортацію. Ще одна новина буде стосуватися Німеччини. Зараз дуже серйозна криза в Німеччині щодо автовиробників. І великі заводи, такі як Volkswagen, зіткнулися з проблемою, що їм дорого утримувати заводи, виробляти продукцію, платити високі зарплати своїм працівникам. І навіть приймаються рішення про закриття заводу. І так, щоб не закривати завод. Бо, звичайно, коли закривається завод, а профспілки там працюють досить так серйозно, якісь варіанти вирішення цієї проблеми пропонуються. І ось Volkswagen пропонує, щоб не закривати заводи, щоб їх не переносити в інші місця, пропонує знизити зарплату своїм працівникам на 10%. Німецький автогігант зіткнувся з фінансовими труднощами і запропонував робітникам скоротити зарплати на 10%. Компанія обґрунтовує це необхідністю зниження витрат і збереження робочих місць. Тобто, або ми закриваємось і ви всі без роботи, або ми працюємо, але зарплата на 10% менша. Успішна діяльність є передумовою для забезпечення зайнятості, заявив представник Volkswagen. За його словами, скорочення витрат на робочу силу необхідне для збереження виробництва і запобігання закриттю заводів.
Раніше ходили чутки про можливе закриття кількох заводів Volkswagen у Німеччині. Керівництво компанії визнало, що деякі виробничі потужності працюють неефективно і потребують оптимізації. Ситуація у Volkswagen відображає загальні тенденції в автомобільній промисловості, яка переживає не найкращі часи. Зниження попиту на автомобілі з традиційними двигунами, посилення конкуренції з боку виробників електромобілів і зростання витрат на виробництво змушує автовиробників шукати нові шляхи зниження витрат. До речі, рішення Volkswagen щодо зниження зарплати своїм працівникам може стати прецедентом для інших виробників, автовиробників, які, ви знаєте, в Німеччині є немало. Звичайно, працівникам це не сподобається, але якщо, наприклад, завод скаже, що ми там ще рік працюємо і далі ви шукаєте собі іншу роботу, або ми працюємо далі, просто ваша зарплата зменшиться на 10%, ну, особисто я би обрав зменшену зарплату. Ви що оберете, якщо додивилися до цього місця, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Для мене постійна робота, навіть якщо вона знизиться по зарплаті, це все одно краще, ніж нічого і йти зараз шукати роботу. Друзі, ось такими новинами з Німеччини, Польщі та Чехії я хотів з вами сьогодні поділитися. Надзвичайно важливі та актуальні на сьогодні. Дякую вам за те, що ви додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою та, звичайно, не забудьте підписатися на канал. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мій instagram та на Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задавати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати на них відповідь. Тому дуже прошу та рекомендую також приєднуватися. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.